Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну а тепер ми вас беремо на ручки і летимо з вами в Канни.
Так.
От просто зараз. Гучніше телевізор. І зараз у Франції триває сімдесят сьомий Каннський кінофестиваль, і там зараз наша Олена Квітка. Чи вдалося їй знайти Україну в кіно? І чому для журі найняли охорону, і чому цього року в Каннах усе, усіх більш цікавлять собаки, ніж політика і доля людей? Наживо Олена Квітка, Франція, Канни, червоний хідник, Боже, зірка ти наша, привіт!
Привіт.
Колеги, доброго ранку. Ну, дійсно, це Канни, це Франція, це набережна Круазет. І ось позаду мене, ви бачите, зараз готується до показів головний кінотеатр фестивалю, кінотеатр Люм'єр. Це місце а, абсолютно легендарне. Ось бачите, його зараз чепурять ось в цій стороні. І буквально, знаєте, за дві години тут вже починається а, перший показ. Е, насправді, ось, знаєте, все готується, і кіно тут крутять нон-стоп, і все крутиться довкола кіно. Але я вже от сьогодні буду третій день, як я в Каннах, як я на фестивалі, я намагаюся зрозуміти, про що ж все-таки, окрім кіно, окрім гарних нарядів, окрім вечірок, про що ж цього року цей фестиваль. Ну, друзі, по-перше, мені здається, що взагалі вся Франція і Канни в тому числі, вони вже наперед думають і живуть Олімпіадою. Фактично, і самі, сам фестиваль, він став таким прев'ю, прев'ю Олімпійських ігор. І ось ви бачите, зараз червоним хідником пронесли олімпійський вогонь. Він з'явився в рамках такої естафети, яка триває всією Францією. Він з'явився на прем'єрі фільму «Олімпійці. Франція молоді». Тому всі тут думають про Олімпіаду. Другий момент, якщо згадати от Канни дві тисячі двадцять другого року, це якраз початок повномасштабного вторгнення, а от минулого року я не була, була поза минулого саме, тоді Канни були фактично жовто-блакитними. Ми пам'ятаємо, що фактично Володимир Зеленський, він відкривав Каннський кінофестиваль своєю промовою тоді, і тоді тут от на набережній Круазет дозволили проводити акції на підтримку України, люди стояли з табличками, власне, підтримку Бучі, Маріуполя, Ірпіня. А ось ви бачили, що ми показали прапор України, і цього року цей прапор я побачила лише в одному місці, це український павільйон, тому що паралельно з фестивалем тут триває і ярмарка форматів, це так званий кіноринок. Це єдине місце, де побачила український прапор. Ну, а власне, взагалі, ці протести або акції підтримки цього року на Каннському фестивалі, ось вздовж цієї набережної Круазет їх повністю заборонили. Це пов'язано з, з, власне, з такими підвищеними заходами безпеки, тому що організатори бояться через війну в Україні, через конфлікт на Близькому Сході, що будуть акції в підтримку, власне, українців Наприклад, ізраїльських біженців або палестинських, ізраїльських заручників або палестинських, власне, цивільних. І аби не псувати, власне, от апетит на кіно ні журі, ні гостям, вони всі ці акції заборонили. Також цього року тут купа охорони, а, і мені здається, що це не просто охорона, це якийсь французький спецназ. Перед показами тут починають трошечки глушити зв'язок, і ось ми бачимо ось екрани, це те, що транслюється з червоного хідника, транслюється з залів показу. Раніше воно було розкидано по всьому місту, зараз їх прибрали, і аби не наражати журі на небезпеку, їм найняли а, спеціально, власне, охорону цього року. Також я хочу зазначити, що за порядком на сімдесят сьомому Каннському фестивалі цього року слідкують також камери, якими управляє штучний інтелект, окрім цієї великої купи охорони. Ну, друзі, а якщо говорити про те, знайшла я Україну в кіно цього року або не знайшла, то єдиний фільм, який розказує про російсько-українське вторгнення на фестивалі цього року, це фільм Сергія Лозниці «Invasion», який так і називається «Вторгнення». А, цей фільм, він така збірна збірка історій про Україну сьогодення, про людей, які живуть у відносному тилу. І фактично цей, цей довгий фільм, він змонтований з короткометражок. Сергій Лозниця, він не приховує, що він працював над цим фільмом віддалено, за кордоном, відбувався монтаж, а в Україні працювали невеличкі знімальні групи. А я також нагадаю, що Сергій Лозниця, він автор фільмів «Донбас», «Майдан». А у дві тисячі двадцять другому році він також був на фестивалі, він тут насправді частий гість, і крім того, що він привіз свій фільм, він виступив неочікувано, що не треба повністю забороняти російську культуру. Ну, після цієї заяви він був виключений з Української кіноакадемії. А власне, ну і ось у, як би там не було, двадцять четвертий рік він знову повертається на Каннський кінофестиваль, його фільм «Єдиний», який розповідає про війну в Україні. І хочу сказати, що його вже викупили тут, в Франції, і будуть пускати в прокат. Але паралельно з Укра-, буквально з українським фільмом, який, до речі, наголошую, що він не в основній програмі, тобто він не змагається за головну нагороду Каннського кінофестивалю «Пальмову гілку», ось паралельно з ним фактично в сусідній залі відбувається прем'єра фільму російського режисера Кирила Серебренникова. І, знаєте, цей фільм, він, власне, в основній програмі, хоч ось ви бачите зараз кадри, коли Кирило, власне, говорить свою фінальний спіч, як то кажуть, промову після показу. Він казав, що хоч кіно – це таке мистецтво, яке не може зупинити війну, воно може розказати про природу всіх війн. Але при цьому він привозить в Канни і показує фільм, який називається «Лімонов», балада про Едічку, Лімонов, який є україно фобом. Власне, ну ось така історія. І цей фільм змагається за головну нагороду Каннського кінофестивалю «Пальмову гілку». Він серед двадцяти двох фільмів, які в цьому переліку. Ну, взагалі, знаєте, тут от ми з журналістами спілкуємося у ньюзрумі, а, питають, звісно, звідки я, що, менше цікавляться про Україну, але існує вже такий жарт. Журналісти жартують, що цього року, здається, в Каннському, на Каннському кінофестивалі більше, знаєте, цікавляться собаками, аніж політикою та долею людей. Чому так? Ну, по-перше, в Каннах їх дуже багато, це абсолютно собаче місце. А крім того, щороку, крім а, пальмової гілки, за фільм а, вручають ще так званий пальмдог, це пальмова гілка, яка вручається собаці або іншій тварині, яка зіграла найкращу роль в тих фільмах, які представлені в основній програмі. І от цього року цих собачих ролей тут е, дуже багато, при, претендентів чимало, тому, ну, власне, так чекаємо, от, власне, з'явився такий жарт. Друзі, ну, а я особисто, я чекаю, знаєте, на основну інтригу Каннського кінофестивалю, і вона пов'язана з Іраном і з іранським режисером, його звати Мухаммад Рузалаф. Я знаю, хто слідкував за цією історією, абсолютно резонансна. Він такий незалежний кіношник, який засуджує ісламський режим, він знімає фільми про те, що зараз відбувається в Ірані, і за це, звісно, його не раз вже намагалася покаратися іранська влада, і ось буквально, ви знаєте, там три тижні того його засудили до восьми років позбавлення волі. Але буквально за тиждень до Каннського кінофестивалю він таємно тікає з Ірану, він переходить пішки кордон, а, власне, його доправляють до Німеччини, там його, там його, йому повертають, роблять нові документи. І ось весь цей час до Каннського кінофестивалю влада Німеччини, влада Франції, вона вела перемовини про те, щоб все ж таки Мухаммаду Разулофу дозволили приїхати сюди в Канни, адже тут двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого відбудеться прем'єра чергового його фільму, який е, називається «Насіння священного інжиру». І ось, друзі, ця інтрига про те, чи буде цей іранський режисер на Каннському фестивалі чи ні, вона трималася весь цей час, буквально до вчора вечора. І ввечері вчора представники, власне, режисера підтвердили, що все ж таки він буде на цій прем'єрі, він відвідає свій фільм «Насіння священного інжиру». Ну, я думаю, що це, знаєте, all eyes will be on this film. Всі очі будуть і всі камери будуть слідкувати за ним і за тією історією, яку він привезе, і я сподіваюся, що розповість після показу. Я хочу зазначити, що мені пощастило, я вже маю квиток на цю прем'єру. Я там буду, а, буду намагатися все фіксувати, все фільмувати і обов'язково все розкажу нашим глядачам і історію Мухаммада Рузалофа, а, і, власне, про те, як відбулася прем'єра його фільму, такого очікуваного, все тут в Каннах буде, розкажу вже в цієї суботи.
Ми сподіваємося, Квітуль.
Олено, так, дякуємо тобі за такий детальний і крутий екскурс так, за лаштунки Каннського фестивалю. Ми з нетерпінням чекаємо далі на наступні твої включення і історію.
І сподіваємося на ексклюзиви, тому що тих зірок світових кіно можна побачити всюди, і в кав'ярні, на вулиці де-інде.
Так.
І унікальна можливість побачити легендарний червоний хідник без людей, лише сама наша зірка Олена Квітка. Друзі, спасибі тобі велике. До наступних канських включень і твоїх матеріалів.
Дякуємо.